6 лютого в ході засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради розглядали 37 питань. З питання про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану доповідала директор Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості Олена Іллюшко.
З метою створення системи оборонних рубежів, допомоги ЗСУ, допомоги іншим військовим формуванням та територіальній обороні, з метою надання та забезпечення в умовах воєнного стану системи життєзабезпечення населення пропонується прийняти рішення про організацію суспільно корисних робіт.
До суспільно-корисних робіт планують залучати працездатних осіб, які за віком і станом здоров'я можуть працювати в умовах воєнного стану. До таких робіт відносяться роботи по забезпеченню оборонних рубежів, виготовлення сіток, свічок, готування їжі для військових, розчистка придорожніх смуг, чагарників тощо.
Перелік суспільно корисних робіт ми вносили якнайширший, тому що, враховуючи ситуацію на сьогодні і враховуючи майбутні потреби, ми додали ще два види робіт, це такі як догляд за хворими військовими і таки додали вид робіт, це ремонт та пошиття одягу для військових у разі потреби. Всі види робіт ми продублювали кількома комунальними установами з метою того, щоб у разі якихось там ситуацій, коли не працює одна комунальна установа, такий вид робіт був можливий і за допомогою іншої комунальної установи, щоб ми не зупиняли роботу свою.
За підсумками 2023 року Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості уклала з комунальним підприємством «Послуга» 6 договорів.
Працювали 110 зареєстрованих безробітних, оплачено за рахунок коштів фонду 776,7 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Прилуцька центральна міська лікарня» було закладено 10 договорів, залучено 30 зареєстрованих безробітних і виплачено коштів на суму 154,3 тисячі гривень. Прилуцький міський будинок також були заключено всього один договір, залучено два зареєстрованих безробітних. У нас там дуже обмежений вид робіт – це чергування в пунктах незламності. Так як пункти незламності були закриті, то відповідно далі договори не заключались. Але на цей рік ми також плануємо цей вид робіт, тому що будемо бачити потреби громади і відповідно реагувати на них.
Члени виконавчого комітету затвердили даний проєкт рішення.